Ти не знав, але біткоін не є автономним активом. Біткоін, як і будь-який інший фінансовий інструмент, залежить від економічних факторів, а саме від стану економіки та фондового ринку США. Наприклад, якщо падає S&P 500 і економіка США перебуває у стагнації, біткоін також знаходиться у ведмежій фазі. Якщо S&P 500 та економіка США зростають, біткоін теж демонструє позитивну динаміку. Це означає, що якщо S&P 500 почне різко падати, то біткоін швидше за все впаде разом із ним. Також зверніть увагу на індекс долара США DXY. Коли долар дорожчає, а біткоін торгується відносно долара, йому складніше зростати, адже він конкурує з уже міцним активом. Коли ж долар дешевшає, біткоін у доларовому еквіваленті починає дорожчати. Тому враховуйте усі фактори не лише в рамках крипторинку, а й в економіці взагалом. Це допоможе вам краще розуміти ситуацію на ринку і ухвалювати більш вигідні для вас рішення. Тож підписуйтеся на канал і ставте лайк, щоб дізнаватися більше корисної інформації про крипту.